Якщо людина продовжує працювати на роботі, яка починає бісити, і давним-давно вже тіло сигналізує, що пора щось міняти, будуть падати клієнти, буде знижуватися дохід. Робитиметься все для того, щоб ти, як не крути, але вийшла з цього сценарія. Умовно, твоя роль тут уже завершена. Досить, актриса, ти тут зіграла шедеврально, а тепер пора грати нову роль. Іншими словами, ти вийшла уже на інший рівень у свідомості, наприклад. Ти вже могла пройти, скажімо, цей рівень у грі, і тобі треба переходити в новий раунд. А ти на тому ж місці сидиш. Все іде індивідуально, но загальна характеристика, я її вище описала, вона є незмінною у всіх. Якщо у тебе впав, то немає сенсу продовжувати. <laughs> Все дуже просто насправді. Для того, щоб зараз, наприклад, піднятися фінансово, для того, щоб вийти знову на хороший дохід, на хороший рівень розвитку, треба енергія. Гроші зникли по причині, що енергія впала. Думки кожного дня, що тебе бісить ця робота, що тебе напрягають клієнти, наприклад, що тебе напрягає сидіти там в одній і тій ж самій позі. Все це забирає твою силу. Вихід тільки один – переглянути, що саме тебе бісить в конкретній даній ситуації, в роботі. Якщо вже чітко є таке десь в глибині розуміння, що все, я більше так не можу, це означає, рухаєшся уже максимально швидко в новому напрямку. Можна домовитися зі своїм тілом, давай ти ще потерпи, я от тут, тут, тут це роблю, обіцяю тобі, що більше, ніж оце заплановане, ми робити не будемо. Но треба ще потерпіти, і тоді <laughs> вирогідність, що тіло погодиться. Тіло складається з п'ятдесяти трильйонів клітин, це біологічний організм. Можна собі якось там намалювати таке кіно, що ти говориш умовно з командою. <laughs> Ти командир, ну розум, він командує тілом. І це, скоріше всього, допоможе. На певний період, звичайно. Обіцянку потрібно виконати, дотриматися і робити швидкий перехід в нову історію, де тягне тебе душа, де ти відчуваєш гармонію, радість, спокій. Навіть якщо мова йде про локацію, можливо, все ок, но бісить місце, де працюєш. Бісить е, хто поряд, значить, Робиш все можливе, щоб не було цих людей, або ти удаляєшся. Робимо будь-які дії, які призведуть до повного, тотального комфорту, розслаблення і кайфу. Тільки так гроші знову почнуть іти, тому що внутрішній стан прийде в гармонію, енергія почне плинути правильно, ну, таке як вода по річці, якщо ми її а, будемо десь зупиняти, будемо камені ставити, вода з часом і так вимиє. Буває потім не зовсім приємні наслідки. Тому краще не ставити самому собі камені, тому що енергія – це, ну, дійсно наче річка, наче вода. Вона протікати має свобідно. На завершення додам. Максимально швидко робіть все можливе, щоб забрати все, що бісить із свого фокусу уваги. Незрозуміло, що бісить. Беремо листочок, виписуємо. Коли писати, аналіз якісніший буде. Ну і по списку позбуватися всього. По-іншому не буде. Немає обхідних шляхів. На сьогоднішній день такий період у світі, що вже просто терпіти, скажімо, закуситися і мовчати не вийде. Тіло буде дуже бунтувати. Елементарно буде злість, біль потім. Тіло хворіє дуже швидко. А іншими словами, воно з тобою починає сваритися. <laughs> Тож треба слухати себе і йти так, як хоче цього душа. І все буде добре, будуть гроші, буде, буде успіх. Не треба боятися. Страх виникає тільки через невідомість. Програма попередня є, яка каже, та ну, це страшно, в тебе не вийде. А якщо там то, а якщо це? От, а якщо можна теж повиписувати. Фантазія дуже глибока, але ми обираємо, яким, а якщо піти шляхом саме. Для того, щоб вийти все-таки в хороший, класний рівень. Або довіритися Богу, довіритися Всесвіту і піти з підсказками. Вони двадцять чотири на сім є навколо нас, но треба навчитися їх помічати. І буде шедевр. Всесвіт завжди з нами говорить, Бог завжди з нами говорить. Можна собі навіть таку практику уявляти, а, наче от весь світ тільки для тебе. От всі, хто щось тобі кажуть, чуєш щось по радіо, саме те, що привертає твою увагу. Я сьогодні їхала на машині і побачила білборд, і я просто угорала реально десь хвилин п'ятнадцять. <laughs> А, я ніколи на них не дивлюся, але тут от такий момент, я їду, і так от фу, погляд, і там е, такий е, баран, коротше, ну, вівця така, і така щаслива на всі тридцять два. Весна уже настала, принцеса. Боже, я так сміялася, тому що принцеса мене називає чоловік. Ну, відколи ми познайомилися, він постійно мені каже: принцеска, принцеска. І я така, бля, ну це ж треба, ну це ж треба реально. <laughs> Це просто космос, чесно. Світ з нами говорить двадцять чотири на сім. Головне слухати його, і все буде добре.